Вітаю, краматорці! Мене звуть Олена Бугайова, я інструкторка зі скандинавської ходьби. Зараз є можливість на стадіоні в парку Ювілейному брати палки для того, щоб займатися. Вони отримали певну кількість для мешканців міста. І я розкажу про основні моменти техніки скандинавської ходьби. Палка для скандинавської ходьби складається з кількох основних елементів. Безпосередньо сама палка, яка може бути цільною або телескопічною для того, щоб під рост людини підбирати довжину. Далі йде пряма рукоятка без обмежувачів зверху і знизу, як на трекінгових палках, це важливо не плутати. І є обов'язково тімляк на ліпучці, за допомогою якого необхідно палку буде вдягати собі на зап'ясток, і вона буде триматися і допомагати нам ходити. І внизу палки для скандинавської ходьби розташований спеціальний гумовий чобіток для того, щоб відштовхуватися від асфальту або поверхні стадіона. А якщо ви будете ходити по землі, по лісу, то цей чобіток знімається і тут є металевий накінечник. Необхідно визначитися з довжиною палки для себе. Вона має бути такої довжини, щоб коли ви стоїте ровно і тримаєте палку за рукоятку, ваш локоть був дев'яносто градусів. На кожному тімлячку є позначка, на яку руку його одягати. R латинська – це right – права рука, і left – ліва рука. Одягаємо таким чином, щоб великий палець був у своєму отворі, і застягуємо ліпучку. При цьому е, чобітки, які є внизу на палки, мають дивитися назад, для того, щоб вони так зроблені спеціально під кутом, щоб ми могли відштовхуватися під час ходьби. Втикати в поверхню і відштовхуватися. Для того, щоб почати ходити, необхідно палки опустити вниз, руку виносити вперед майже, майже пряму невисоко градусів на сорок п'ять приблизно, виносити від плеча. Помилкою буде, якщо будете згинати локті, нам необхідно ходити широко і відштовхуватися від палки. Показую як. Готовий. Робимо широкий крок на п'ятку. Широко відштовхуємося палками від поверхні. Самі собі задаємо пришвидшення за рахунок відштовхування, ідемо в гарному темпі і таким чином тренуються м'язи всього тіла, людина стає здоровішою, активнішою, позбавляється від стресу. Гарних тренувань!